Станція юних техніків міста Краматорська запрошує вас зробити перший крок в цікаве життя позашкілля. Якщо ви готові розвивати свої таланти та шукати нових друзів, налаштовуйте інтернет і приєднуйтесь до нас. Педагоги СЮТ підготували цікаву підбірку авторських майстер-класів, тематичних занять та відеообзорів робіт на YouTube-каналі нашого закладу. Творчі заняття допоможуть дітям адаптуватися до складних умов воєнного часу, вчителям знайти корисний формат спілкування з учнями, а батькам – ідеї всебічного розвитку дитини. Викладачі СЮТ відкриті до співпраці в дистанційному форматі. Створена і постійно оновлюється база освітніх кейсів для вчителів. Проходять зустрічі арт-терапії з педагогами. Проектна діяльність дозволяє знаходити індивідуальний підхід до кожної дитини, сприяє розвитку творчих здібностей. Скажи собі: «Я все можу» і приєднуйся до великої родини станції юних техніків. Ми чекаємо на тебе!